Уявіть собі. Вас звати Ерік. Вам п'ятнадцять років, і ось дракари з'являються на горизонті біля вашого англійського прибережного села у дев'ятсот тридцять другому році. Лише кілька годин тому ви допомагали батькові лагодити рибальські сіті, мріючи колись поплисти в далекі землі. Тепер ваші руки зв'язані за спиною, і вас штовхають у скандинавський довгий дім, що смердить палаючим торфом, перебродившим елеєм і чимось ще, чимось, від чого у вас стискається шлунок від жаху. Їдкий дим пече ніздрі, а тіні танцюють на різьблених драконячих головах, які, здається, глузують з вашого страху. Ваші босі ноги ковзають по дерев'яних дошках, слизьких від розлитої медовухи, а воїни хапають ваш подертий одяг. Позаду вас інші полонені тихо плачуть, але досвідчені бранці навчилися мовчати. Їхні запалі очі говорять вам, що вони знають, що наближається. Ви – ні, ще ні. Вождь піднімається зі свого різьбленого трону, його борода заплетені золотими кільцями, зірваними з пальців ваших мертвих сусідів. Він показує на вас шрамованим пальцем, промовляючи слова старою норвезькою, які ви не можете зрозуміти, але якимось чином знаєте, що вони визначать вашу долю. Зал вибухає оплесками, руки тягнуться до вас звідусіль, і ви розумієте, що справа не у викупі чи навіть рабстві. Йдеться про щось набагато гірше. Те, що з вами ось-ось станеться, є лише однією ніччю в системі сексуального терору, яка тривала три століття і поглинула сотні тисяч жертв, таких як ви. Це були не випадкові акти насильства на полі бою, а ретельно розроблені інструменти психологічної війни, які зробили можливим просування вікінгів завдяки чистому жаху. Ви думаєте, що культура вікінгів – це про хоробрих воїнів і епічні пригоди? Ось чого канал «Історія» вам не показує. За кожним набігом, кожним завоюванням, кожним поселенням стояла машина, призначена ламати людські істоти, такі як ви, найособистішими способами. Те, що траплялося з полоненими в таких довгих будинках, було настільки ефективним у знищенні ворожого бойового духу, що цілі королівства здавалися, аби тільки не ризикувати, що їхній народ зіткнеться з такою долею. Мерехтливе полум'я освітлює обличчя, сповнені очікування. Усі в цьому залі, від сивих ветеранів до допитливих дітей, вважають те, що ось-ось станеться з вами, розвагою, гідною святкування. Вони зібралися, щоб стати свідками ритуалів, які переслідуватимуть вас усе ваше життя, що залишиться. Одна конкретна річ, яку вони збираються зробити з Еріком, була настільки жорстокою, що загартовані воїни кидали б свої сокири і благали про швидку смерть, аніж терпіти це. Між семисотим і тисяча століттями нашої ери скандинавські нальотчики вдосконалили найскладнішу систему інтимного терору в європейській історії.
Це була не робота окремих садистів, а культурний інститут, який залучав цілі громади до систематичного приниження людських істот, таких як Ерік, заради прибутку, влади та релігійної відданості. Археологічні докази розповідають історію, яку пізніше намагалися приховати автори саг. Розкопки на таких об'єктах, як Бірка і Гедебю, виявляють спеціалізовані споруди, призначені для публічного приниження полонених. Аналіз кісток показує моделі травм, які можна пояснити лише систематичним сексуальним насильством, вчиненим над жертвами всіх вікових груп. Це були не поля битв, а центри обробки людського вантажу. Нещодавні відкриття змусили істориків зіткнутися з незручними істинами про експансію вікінгів. Масштаб стає зрозумілим, коли ви вивчаєте торговельні записи з великих портів вікінгів. За консервативними оцінками, у пікові роки набігів щорічно по всій Європі брали в полон понад сорок тисяч людей. Більшість стикалася з негайною стратою або примусовою працею, але приблизно п'ятнадцять відсотків були зарезервовані для особливого поводження, призначеного для тероризування ворожого населення, щоб змусити їх до покори без дорогих воєн. Що зробило практику вікінгів особливо ефективною, так це її інтеграція з правом, релігією та економікою. Кодекс Гулатінга спеціально захищав права воїнів поводитися з полоненими, як вони забажають, не пропонуючи жертвам жодного юридичного захисту. Релігійні тексти зображували богів, які займалися різними формами сексуального насильства, роблячи таку поведінку божественно натхненною, а не злочинною. Іноземні літописці намагалися описати те, що вони бачили на територіях вікінгів. Франкський монах, який писав у вісімсот п'ятдесят першому році, повідомив про ритуали, через які ветерани-солдати відмовлялися входити в захоплені поселення. Це були не поодинокі випадки, а стандартні процедури, які супроводжували кожен успішний набіг, перетворюючи військові завоювання на психологічну війну. Економічний вимір виявляє систематичну організацію, яка конкурує з сучасними операціями торгівлі людьми. Торговці вікінгів розробили спеціалізовані ринки для людського вантажу з детальною структурою цін, що базувалася на віці, зовнішності та походженні. Бухгалтерські книги з Бергена показують, що інтимні раби коштували дорожче, ніж кваліфіковані ремісники, що відображало їхню цінність для суспільства вікінгів. Археологічний аналіз поселень вікінгів показує, наскільки насильство формувало повсякденне життя. Діти росли, спостерігаючи за публічним приниженням як за розвагою, жінки звикали до систематичного зловживання як до звичайного ведення домашнього господарства, а чоловіки змагалися у вигадуванні творчих методів зламу людського духу.
Три століття інституціоналізованого терору створили культуру, де емпатія була слабкістю, а жорстокість демонструвала божественну прихильність. Психологічні профілі спільнот вікінгів показують класичні маркери суспільств, побудованих на систематичному зловживанні. Високий рівень домашнього насильства, буденна жорстокість до тварин і утриманців, а також нездатність формувати стабільні союзи з сусідніми народами – усе це походить від культурних основ, які прославляли терор як доказ соціального статусу та релігійної відданості. Дезоксирибонуклеїнова кислота. Докази з середньовічних скандинавських популяцій виявляють масовий приплив іноземного генетичного матеріалу, що відповідає систематичним програмам примусового розведення. Материнські лінії показують закономірності репродуктивного примусу, які підтверджують саги про багатопоколінні системи, що діяли в скандинавському світі протягом століть. Християнські місіонери, які стикалися з сексуальною практикою вікінгів, часто відмовлялися від спроб навернення, повідомляючи назад до Риму, що ці народи не підлягають порятунку через поведінку, занадто жахливу для цивілізованих умів. Деякі місіонерські звіти були знищені церковною владою, яка визнала їх занадто тривожними для збереження в священних архівах. Розвинена правова база, що підтримувала сексуальне насильство, демонструє, наскільки повно північне суспільство інституціоналізувало приниження людини. Правові кодекси не просто дозволяли зловживання, а й визначали процедури поводження з людською власністю, вирішення спорів щодо прав доступу та покарання за опір з ескалацією жорстокості. Але розуміння систематичного характеру інтимного терору вікінгів розповідає лише частину історії. Справжній жах полягає в тому, що сталося з окремими людьми, такими як Ерік, чиї страждання були ретельно розроблені, щоб надіслати повідомлення, які лунали б по середньовічній Європі ще довго після того, як останній довгий корабель повернувся додому. Сучасні спроби романтизувати культуру вікінгів як хоробрі дослідження та шляхетну війну являють собою заперечення історії, яке знеславлює незлічені жертви, такі як Ерік, чиї зламані тіла заклали основу для експансії вікінгів. Це були не герої, які шукали пригод, а хижаки, які перетворили людські страждання на вид мистецтва, що фінансував їхню цивілізацію через систематичний терор. Докази, розкидані по скандинавських археологічних об'єктах, розповідають справжню історію успіху вікінгів. Не чудова морська майстерність чи відвага воїнів зробили можливим розширення, а готовність завдавати настільки екстремального насильства, що вороги здавали б цілі території, аби тільки їхнє населення не зазнало того, що щось мало статися з Еріком у тому довгому будинку. У момент, коли рейдери вікінгів затягли Еріка та інших полонених у той довгий будинок, почався систематичний процес, призначений для знищення людської ідентичності, перш ніж опір зможе вкоренитися.
Те, що Ерік побачив у тому задимленому залі, було лише церемонією відкриття програми ритуального приниження, яка могла тривати місяцями і вдосконалювалася протягом століть практики. Початкове сортування відбулося негайно. Рейдери розділили полонених на категорії за віком, фізичним станом і відчутною соціальною цінністю. Ерік, молодий і непозначений важкою працею, був відзначений для використання. Літніх жителів села чекала негайна страта як тягар, який не варто годувати в зимові місяці. Міцних чоловіків призначили для важкої праці у віддалених поселеннях. Але на Еріка чекало щось набагато гірше, ніж смерть чи рабство. Його роздягли до гола перед усім загоном і піддали публічному огляду, який виконував кілька психологічних функцій. Вікінги оцінювали його фізичний стан, перевіряли на наявність хвороб і починали психічне знищення, яке унеможливлювало майбутній опір. Процес огляду був навмисно розроблений для руйнування гідності. Еріка змушували займати принизливі позиції, поки воїни оглядали його тіло, як худобу, яку оцінюють для ринкової вартості. Коли він намагався прикритися, залізні руки відтягували його руки. Повідомлення було чітким з першого моменту: твоє тіло тепер належить нам. Далі йшов ритуал маркування, розпечене червоне залізо впеклося в плече Еріка, тавруючи його символом, що вказував на його новий статус у суспільстві вікінгів. Біль був нестерпним, але гіршим було психологічне повідомлення. Це тавро було не просто ідентифікацією, а постійним нагадуванням про те, що він більше не Ерік, син рибалки, а власність його скандинавських полонених. Воїни сміялися, коли Ерік кричав, передаючи роги з напоєм, наповнені елеєм, поки його плоть шкварчала. Діти в залі спостерігали з тим самим випадковим інтересом, який вони б виявили до будь-якої іншої хатньої роботи. Для них це була звичайна розвага, така ж звичайна, як заточування зброї чи латання сіток. Транспортування до постійного поселення передбачало додаткові шари систематичного приниження. Еріка прикували ланцюгами до інших полонених у положеннях, які максимально збільшували дискомфорт, водночас дозволяючи рейдерам легкий доступ для подальших зловживань. Під час тритижневої подорожі на північ він швидко зрозумів, що покора може зменшити страждання, але ніколи не усуне їх повністю. Після прибуття в поселення вікінгів Ерік зіткнувся з тим, що ті, хто вижив, пізніше описали як церемонію привітання. Цей громадський ритуал залучав кожного мешканця і встановлював соціальний порядок, який би регулював його існування. Чоловіки, жінки та діти брали участь у заходах, розроблених для демонстрації його повної безпорадності та інтеграції в північне суспільство як власність, а не як особистість. Психологічна війна була витонченою та нищівно ефективною.
Ерік був змушений брати участь у власному приниженні, змушений дякувати своїм загарбникам за основні потреби, такі як запліснявілий хліб і забруднена вода. Він дізнався, що виявлення емоцій або згадування свого колишнього життя призведе до покарання, яке зробить його поточні страждання незначними порівняно з цим. Релігійне обґрунтування зробило цей процес ще більш психологічно руйнівним. Приниження Еріка та інших полонених було представлено як підношення богам, які вимагали людських страждань як доказ відданості. Перш ніж ми зануримося в найтривожнішу частину, підпишіться та натисніть кнопку «Подобається», якщо ви можете впоратися з тим, що буде далі, і обов'язково напишіть у коментарях нижче, щоб повідомити мені, звідки ви слухаєте. Я думаю, що неймовірно, що люди в усьому світі пов'язані тією ж цікавістю до найтемніших сторін людської історії. Після завершення початкового процесу зламу Ерік увійшов у систему трелів, форму людської власності, яка вийшла далеко за межі простого рабства, щоб охопити повний контроль над кожним аспектом існування. Йшлося не лише про примусову працю, а й про ставлення до Еріка як до власності, доступної для будь-якої мети, якої бажає його власник. Ерік жив у спеціалізованих приміщеннях, призначених для максимального контролю, водночас забезпечуючи зручний доступ для його власника та соратників. Археологічні розкопки показали, що ці будівлі мали системи стримування, пункти спостереження та громадські зони, де можна було розмістити кілька полонених, таких як Ерік, щоб запобігти формуванню індивідуальних стосунків, які могли б загрожувати владі власника. Його щоденний розпорядок передбачав постійну доступність для його господаря, Бьорна, і будь-кого, кому Бьорн вирішив надати доступ. Це могли бути почесні гості, ділові партнери або системи винагород для лояльних послідовників. Ерік дізнався, що його тіло було валютою в соціальній економіці, де інтимний доступ демонстрував статус і скріплював угоди між вільними скандинавськими громадянами. Фізичний збиток тілу Еріка був нищівним і навмисним. Через кілька місяців його колись здорове тіло стало виснаженим від нерегулярного харчування та постійного стресу. Синці вкривали його руки та спину від щоденних побоїв, призначених для підтримки покори. Найбільш тривожними були внутрішні травми від повторних порушень, які залишали його в постійному болю, але не давали можливості отримати полегшення. Правова база, що оточувала власність Еріка, була всеосяжною та безжальною. Правові кодекси точно визначали, як можна поводитися з людською власністю, як він, які покарання були прийнятними за опір і як слід вирішувати спори щодо прав доступу. Це були не неформальні домовленості, а юридично захищені системи людської експлуатації, підкріплені громадським правопорядком.
Найбільш тривожним було те, як зловживання Еріком стало нормальним у домі Бьорна. Вільні жінки звикли сприймати його присутність як звичайний аспект ведення домашнього господарства, часто беручи участь у його покаранні чи навчанні. Діти Бьорна росли, спостерігаючи за систематичним зловживанням як за звичайною домашньою діяльністю, іноді використовуючи Еріка для власних розваг. Економічні виміри створили додаткові шари жаху для Еріка. Він був цінною власністю, яку можна було купити, продати, обміняти або використати як заставу для боргів. Його ринкова вартість коливалася залежно від його зовнішності та стану, з детальною системою обліку, яка відстежувала його вартість як худобу чи сільськогосподарське обладнання. Психологічні збитки були нищівними і навмисно розробленими для створення постійних пошкоджень. Еріку систематично забороняли формувати емоційні зв'язки з іншими трелами або підтримувати надію на порятунок. Коли він почав дружити з іншим англійським полоненим, їх розлучили, а іншого хлопчика продали в поселення за три дні подорожі. Еріка переводили між різними господарями, щоб запобігти адаптації, ізолювали від потенційних союзників і піддавали непередбачуваним графікам покарань, розробленим для створення вивченої безпорадності. Деякі дні приносили відносний спокій, інші – години зловживань без будь-якої причини, яку він міг зрозуміти. До своєї другої зими в полоні Ерік став тим, кого вікінги вважали успішним треллом. Він повністю засвоїв своє приниження, реагуючи на виклики без опору та допомагаючи навчати нових полонених належним методам підкорення. Хлопчика, який колись мріяв про пригоди, більше не було, його замінила зламана оболонка, яка існувала лише для того, щоб служити бажанням свого загарбника. Жах існування Еріка поширювався за межі індивідуальної власності на громадські ритуали, які залучали ціле населення до систематичного приниження людини. Він був не просто власністю Бьорна, а й громадською розвагою, доступною для використання під час фестивалів і релігійних церемоній, які зміцнювали соціальні зв'язки через спільну участь у його стражданнях. Концепція НІТ передбачала ритуальне приниження, призначене для постійного знищення ворогів, честі та соціального становища. Під час цих церемоній Еріка публічно виставляли як приклад того, що траплялося з тими, хто виступав проти влади вікінгів. Цілі поселення збиралися, щоб стати свідками його приниження, яке служило як розвагою, так і попередженням про наслідки опору. Археологічні свідчення з таких місць, як Стара Упсала, свідчать про те, що деякі скандинавські громади будували спеціалізовані амфітеатри для церемоній публічного приниження. Еріка змушували виступати в цих спорудах, які могли вмістити сотні спостерігачів, демонструючи його в принизливих положеннях протягом тривалого часу, поки громади святкували навколо нього.
Релігійні виміри громадського інтимного насильства були особливо тривожними у своїй систематичній організації. Під час ритуалів родючості, присвячених таким богам, як Фрейр і Фрея, Еріка змушували брати участь у церемоніях, призначених для забезпечення гарного врожаю та успішних набігів. Ці релігійні зобов'язання зробили його страждання не просто розвагою, а й священним обов'язком. Сезонні фестивалі включали зловживання Еріком як громадську розвагу. Під час свят зимового сонцестояння воїни змагалися у вигадуванні творчих методів приниження його та інших трелів. Ці події були сімейною розвагою, де діти дізнавалися, що людські страждання викликані святкуванням і божественною прихильністю. Правова система посилила участь громади через вимоги, щоб вільні громадяни були свідками певних ритуалів для підтвердження їхнього правового статусу в суспільстві вікінгів. Це означало, що підтримка соціального статусу вимагала участі або спостереження за систематичним зловживанням Еріком, створюючи громади, де емпатія не просто не заохочувалася, а й була юридично заборонена. Найбільш руйнівним для Еріка було те, як ці громадські практики з часом загострювалися. Кожне покоління вікінгів намагалося перевершити попереднє. Жорстокість для підтримки соціального становища, що призводить до дедалі більш екстремальних форм інтимного насильства, які розширювали межі людської витривалості, одночасно задовольняючи економічні та політичні потреби розширення північної цивілізації. До свого третього року в полоні Ерік став постійним учасником громадських зібрань. Його тіло носило шрами від незліченних публічних церемоній. Його дух був настільки зламаний, що він виконував будь-яку вимогу без опору. Сільські діти, які спостерігали за його початковим зламом, тепер були молодими людьми, які використовували його для власних розваг, увічнюючи цикли зловживань, які тривали поколіннями. Що зробило історію Еріка особливо трагічною, так це те, наскільки повністю стерлася його колишня ідентичність. Він більше не пам'ятав обличчя свого батька чи голос матері. Англійські слова згадувалися повільно, їх замінили скандинавські команди, які були вбиті в нього роками кондиціонування. Хлопчик, який мріяв про плавання у далекі краї, став живим нагадуванням про те, що ці землі насправді тримають для своїх жертв. Коли Ерік нарешті помер під час своєї четвертої зими, виснажений роками систематичних зловживань. Його смерть була відзначена лише в бухгалтерських книгах Бьорна як втрата майна вартістю дванадцять срібних монет. Жодна могила не відзначила його смерть, жодна молитва не була виголошена за його душу.
Він просто зник, ще одна забута жертва системи, яка перетворила людські страждання на культурну традицію. Систематичне приховування інтимної практики вікінгів почалося з середньовічних християнських літописців, які не могли узгодити свої розповіді про навернення з документально підтвердженою реальністю поведінки скандинавів. Коли ісландські автори саг почали записувати історію вікінгів у дванадцятому та тринадцятому століттях, вони зіткнулися з тиском церковної влади, щоб вилучити звіт про практику, яка вважалася несумісною з християнськими цінностями та цивілізованим суспільством. Сучасні паралелі існують у сучасних суспільствах, де інтимне насильство інституціоналізується у військових, релігійних чи політичних організаціях. Ті самі психологічні механізми, які дозволили цілим громадам вікінгів брати участь у систематичному зловживанні, продовжують діяти всюди, де владні структури захищають злочинців, водночас змушуючи жертв замовчувати та нормалізуючи приниження. Еріку було п'ятнадцять років, коли він помер у тому північному поселенні, його тіло нарешті здалося після чотирьох років систематичних зловживань, які знищили все, що робило його людиною. Він представляє тисячі реальних людей, чиї страждання заклали основу експансії вікінгів по середньовічній Європі, жертв, чиїх імен ми ніколи не дізнаємося, але чиї історії заслуговують на більше, ніж історичні виноски. Релігійне обґрунтування систематичних тортур Еріка показує, як легко духовні переконання можуть бути спотворені, щоб освятити людську жорстокість та інституційні зловживання. Коли боги вимагають страждань як доказ відданості, цілі суспільства можуть брати участь у систематичному приниженні, водночас зберігаючи ілюзію, що вони виконують святі обов'язки, а не скоюють злочини проти інших людей. Економічна інтеграція сексуального рабства в суспільство вікінгів демонструє, як швидко торгівля людьми може стати нормалізованою, коли вона приносить достатній прибуток тим, хто при владі. Детальні системи обліку, які реєстрували цінність Еріка як худоби, показують, що це була не аберантна поведінка окремих монстрів, а інституціоналізовані зловживання, підтримувані цілими цивілізаціями та їхньою правовою базою. Мабуть, найбільш тривожним є те, як страждання Еріка відзначали, а не приховували від очей. Громади вікінгів збиралися, щоб спостерігати за його приниженням як за розвагою. Діти навчилися бачити його біль як нормальне ведення домашнього господарства, а воїни змагалися у вигадуванні дедалі більш творчих методів зламу його духу. Це була не сором'язлива жорстокість, а горда традиція, яка визначала культурну ідентичність скандинавів протягом століть.
Триваюча романтизація культури вікінгів являє собою історичне заперечення, яке захищає сучасну чутливість, водночас знеславлюючи пам'ять жертв, таких як Ерік. Очищуючи історію вікінгів до розповідей про хоробрих дослідників і шляхетних воїнів, ми беремо участь у прикритті систематичного насильства, яке формувало європейський розвиток понад тисячу років. Розуміння забутого жаху Еріка нагадує нам, що людська гідність не гарантується цивілізацією, а повинна активно захищатися людьми, готовими протистояти незручним істинам про те, що наш вид здатний заподіяти, коли влада виходить з-під контролю, а жорстокість культурно святкується як божественна прихильність. Наступного разу, коли ви побачите романтизованих вікінгів у популярних засобах масової інформації, згадайте Еріка та реальних людей, чиї страждання заклали основу для експансії скандинавів. Їхні історії є остаточним попередженням про те, що трапляється, коли інтимне насильство систематизується, відзначається та інтегрується в тканину цивілізованого суспільства. Якщо цей погляд у приховану темряву історії змусив вас захотіти більше, натисніть на відео, яке з'являється на вашому екрані зараз, щоб відкрити ще один шокуючий розділ, який історія намагалася стерти. І якщо ви вважаєте це дослідження таким же захопливим, як і я, натисніть кнопку «Підписатися», щоб ми могли продовжувати разом розкривати шари. Ці забуті голоси заслуговують бути почутими.